Вставай і за вухом почухай, удень не ховається дикий звір. Раз, два, пісню джунглів послухай, в посуху між звірами завжди мир. Мисливця на ловах ти не почуєш, слідів не залишить ловець ніяк, неначе по небу юнак крокує, бо між звірами мир, кожен звір звіру брат. Закон в диких джунглях панує, але й про обачність не забувай. І ранкова зоря, і вечірня імла свою милість тобі у дорогу дала, і нічого дорогою більше ти не проси. Хай навіки покинув ти рідні ліси, та ласку джунглів неси.
Книга джунглів. Мауглі, допоможи. Що трапилося з будинком Джаміри? Джаміро? Вахаре? Їх немає. Але чому? Безглуздо намагатися вирватись. Тим паче дідусю Мауглі скоро сюди прийде. Він придумає, як нас врятувати. Я це точно знаю.
Сподіваюсь, ти маєш рацію, Джеміро, але це буде непросто. Ми у полоні дуже злої людини, а Мауглі невинне дитя.
За всім цим стоїть Бульдео. Я помщуся йому за те, що він зробив. Присягаюсь.
Але, Сенджею, навіщо Бульдео нам шкодити? Ми спокійна, мирна родина. Що такого ми зробили, щоб так його розлютити?
Бульдео жадібний чоловік. Йому потрібна наша земля. Він може змусити всіх повірити, що ми – це зло, бо ми друзі Мауглі.
Якщо Мауглі спробує нас врятувати, його також упіймають. І ми ніяк не можемо його застерегти. Не хвилюйся, мамо. Мауглі не дозволить себе упіймати злим людям.
Тихо, хтось наближається.
Добре, що ми вас добре зв'язали на випадок, якщо ви перетворитесь на вовків, як ваш друг з джунглів. Хе-хе-хе. А тепер, якщо попросите, я можу дати вам води. Хе. Що? Не хочете ввічливо попросити? Гаразд. Тоді пийте воду з землі, як це роблять інші вовки. Хе. Ми перестали давати їм їжу, але вони досі не перетворюються.
Що ми будемо робити з нашими в'язнями, Бульдео?
Я думаю, нам потрібно конфіскувати їхнє майно і прогнати їх із селища.
Конфіскувати майно непогана ідея, але вигнати їх з селища занадто добре для них. Треба влаштувати над ними суд за чаклування і зв'язки з вовками.
Абдуа, я щойно заходив до в'язнів. Вони слабкі, але їх воля не зломлена. Вони досі пручаються.
Ха-ха! Довго вони не протримаються. Скоро вони зізнаються у своїх злочинах. І тоді ми віддамо їх під суд. На них чекає в'язниця, чи навіть гірше, хто знає.
Вахар важко працював усе своє життя. У нього велика ферма, а його земля найкраща в селищі. У нього великий будинок і здорова худоба. Коли його з сім'єю визнають винними, вся ця власність більше йому не належатиме.
Я розумію, і що з усім цим станеться?
Усе буде поділено між гідними мешканцями селища.
В такому випадку я доведу, що я гідний. Мені до вподоби деякі речі.
Не хвилюйся, мій молодий друже, ти теж щось отримаєш.
А якщо хтось заперечуватиме? У Вахара є друзі.
Хе-хе-хе. Вони будуть мовчати, інакше на них теж чекає покарання.
Я бачу, все дуже добре сплановано. Я виконую свою частку, якщо буду впевнений у винагороді.
Ми обіцяємо тобі. Правда ж, Бульдео?
Так, звичайно, винагороди вистачить на всіх.
Добре, я радий, що ми все узгодили. Залишилася лише одна проблема. Хлопчисько з джунглів.
Я знаю Абдула, і я його позбудуся.
Мій друг мисливець планує приїхати з Бомбею не пізніше завтрашнього ранку. Разом з ним ми обшукаємо всі джунглі і знайдемо хлопця. Обіцяю, Абдула, ми його упіймаємо.
Чудово, Бульдео. Я впевнений у твоєму успіху. Але я дещо хочу запропонувати. Коли ти розберешся з хлопчиком з джунглів, залишиться ще одна річ. Тобі треба буде продовжити полювання, доки ти не зловиш вовка. Найбільшого. Ти поквитаєшся з хлопцем і принесеш вовчу шкіру в селище.
Але навіщо, Абдула?
Аби наші любі односельці побачили, що він не хлопчик, а вовк.
Ага, отже, якщо я принесу вовка.
Тоді всі визнають, що хлопчик перевертень.
Саме так. Це буде доказом, що він вовк, а не бідний нещасний хлопчик. І тоді ми розберемося з сім'єю Вахара. Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Не хвилюйся, Рікі. Я впевнений, що сьогодні ми знайдемо Мауглі.
Досі не знайшли Мауглі, так? Але хтось мав його бачити. Чому б нам не запитати?
Дурниці, Чіл. Ми запитали кожного у джунглях. Останні 2 дні ніхто не бачив Мауглі.
Якщо це правда, Багіро, тоді настав час організовувати пошукову групу.
Легко тобі казати. Зараз сезон пісень і більшість тварин зайняті розвагами. У них немає часу на пошуки людського дитя.
Тоді цим займемося ми. Чіл, ти допоможеш нам у пошуках?
Я не знаю, що сталося, але я відчуваю, що Джаміра у біді.
Привіт, Мауглі. Мауглі. Чому ти такий сумний? Хочеш покататись на моїй спині?
Мауглі! Де ти? Людське дитя, відповідай мені! Мауглі! Перепрошую, ви не бачили Мауглі?
Ні, не бачили, Багіро.
Це не дивно. Ми дивилися лише одне на одного.
Все одно дякую. Цей сезон побачень такий. Що це я кажу? Якби не було сезону побачень, не було б і тварин. Не було б кому світити сонцю і радіти квітам. Дурниці.
О, тепер я щасливий. Нема нічого кращого за мед. Ось, Рікі, з'їж трошки меду. Хо-хо-хо, ти не знаєш, від чого відмовляєшся. Мауглі, де ти є?
Ага. Ка, ти не бачив Мауглі? Так, я бачив його сьогодні. Він був сумним і йшов вздовж річки. Ти впевнений? Ну, звісно, Чіл. Я кликав його, навіть запропонував покатати на спині, а він навіть не заговорив до мене. Просто йшов собі далі. В який бік він йшов? Туди, в ліс. Дякую. Ау, а що трапилось? А ось і він. Мауглі, нарешті я тебе знайшов. А тепер ходімо зі мною. Поспіши, тебе чекають в джунглях.
Чіл, що трапилося?
Немає часу на балачки. Поспіши, ти про все дізнаєшся на місці.
Агов, зачекай на мене.
У мене жахливі новини. Група людей прийшла в дім Бахара та забрала всю його сім'ю. Вони зв'язали їх так, як зв'язують тварин, і зачинили їх у льосі.
Що, Рікі? Навіщо вони зробили це?
Я не знаю, Мауглі. Я не зрозумів, що вони казали. Я не знаю людської мови.
Гаразд, Рікі, а тепер спокійно розкажи всю історію спочатку.
Це сталося 2 дні тому.
Нам сюди, люди.
Так, хто тут?
Так, ходімо.
Що ви робите?
Не чіпайте їх!
Відпустіть мене.
Дідусю!
Тато, обережно.
Бульдео!
Не забудьте забрати дівчину і жінку.
Так, гаразд, ходімо.
Ні, вона ще дитина. Мамо!
Ні, не чіпайте Джаміру! Ах! Забирайтеся! Джаміро! Ах!
Тату!
Ходімо, Санджей.
Абдула?
На коліна.
Сенджею.
Все гаразд?
Ха, так, з ним поки що все гаразд. Аго ви заколотіть будинок.
Так, Абдула.
Всі решта беріть в'язнів та прямуйте за мною.
Ти чув? Йди.
Тату, тобі боляче. Тату!
Не пручайся, Санджей.
Рікі!
Йди геть, мангуст, відійди.
Агов, тримай! Допоможіть! Мауглі! Допоможи нам, Мауглі! Ти бачив, куди забрали Джаміру та її сім'ю?
Ні, Мауглі, не бачив, але всі вони йшли до центру селища.
Дякую, Рікі. Тільки но уявлю, що вони зашкодили Джамірі і скаженію.
Мауглі, не дозволяй своїй злості оволодівати собою. Аби допомогти Джамірі, тобі потрібен холодний розум.
Багіра має рацію, Мауглі. Час заспокоїтись і обдумати дії. Я знаю, що ти хочеш побігти на порятунок сім'ї Джаміри, але не поспішай.
Ти маєш рацію. Дякую. Ходімо, Багіро.
Звичайно. Я отримую безмежне задоволення, коли провчу тих селян.
Бульдео, ти мене розізлив. І коли я до тебе доберуся, ти пізнаєш силу джунглів.
Мауглі, ти можеш врятувати Джаміру, але закон забороняє тобі кривдити людей.
Він про це не забуде, Балу, не хвилюйся. Ходімо.
Я вже йду, Джаміро!
Успіхів, мій юний друже! Будь обережний! Там може бути небезпечно. Я досі не можу повірити, Бульдео. Ти хочеш, аби я допоміг тобі впіймати молодого хлопця?
Я вже казав тобі, це незвичайний хлопець. Він чаклун, який вміє перетворюватись з людини на вовка, коли йому заманеться. Я пам'ятаю, коли він зробив це вперше. Я був на полюванні і зловив тигра. Аж раптом з'явився хлопець у людській подобі. Він стояв прямо за тигром, якого я впіймав. Хлопче, як тобі вдалося опинитися тут так непомітно? Це не місце для дитини. Будь слухняним хлопчиком і йди додому. Я був не готовий до того, що сталося далі. Щойно він був хлопцем і аж раптом обернувся вовком.
Я зробив попереджувальний постріл, і вовк утік, прихопивши з собою мого тигра.
Цього разу, Бульдео, жодних попереджувальних пострілів, зрозумів? Якщо хлопець такий небезпечний, як ти кажеш, буде правильніше спершу вистрілити, а вже потім задавати питання. А щодо тигра, якого ти впіймав, якщо я допоможу тобі повернути його шкіру, сподіваюсь на винагороду.
Звичайно, ти приїхав недаремно, і я не вправі тобі відмовити.
Ну що ж, ось і вся історія. Я подумав, що тобі варто знати, Лурі, на випадок, якщо захочете допомогти.
І ми допоможемо Балу. Мауглі знадобиться допомога, якщо у нього є шанс врятувати людське дитя Джаміру та її сім'ю. Акру? Суро, я хочу, аби ви вирушили до селища. Переконайтеся, що люди вас не побачать. Але коли вашому брату Мауглі знадобиться допомога, а вона йому знадобиться, зробіть усе можливе. Успіхів вам. Ти щось побачив, Багіро?
Так, людей, і вони прямують до нас. Ось двоє з них. Я впевнений, що вони взяли з собою палицю, з якої з'являється вогонь.
Звідки ти знаєш, Багіро? Я нічого не бачу.
Тобі є що чого вчитися, людське дитя. Я двічі бачив відблиск від металу.
Отже, у них є рушниці.
Напевно, один з них мисливець Бульдео. Зачекаємо і дізнаємось, що це правда. Тихіше, Рікі. Якщо це дійсно ті люди, вони можуть нюхом почути проблеми. Рікі, що ти робиш?
Намагаюсь нюхом почути проблеми.
Мангусто, це такий вислів, це не буквально. А тепер тихо.
Як щодо невеликого перепочинку?
Звісно.
Ще трохи часу, і до нас вибіжить той хлопець з джунглів, і йому буде гаплик. Після того ми знайдемо шкіру тигра і повернемось додому.
Не зовсім так. Нам ще треба буде впіймати вовка, великого вовка. Розумієш, деякі селяни вірять у невинність хлопця, тому нам треба довести їм, що вони помиляються, і принести шкіру вовка як доказ, що хлопець перевертень. Так, все вірно, Мауглі, це Бульдео. Ти бачив раніше його напарника? А ти Рікі? Мені це дуже не подобається. Думаю, ми побачили достатньо. Мауглі, ходімо вглиб джунглів.
Ми не можемо піти зараз. Бульдео із своїм другом обговорюють план полювання. Нам варто його послухати.
Добре.
А як звати того лісоруба?
Вахар. Він і його сім'я були єдиними його друзями в селищі, тому ми звинуватили їх у чаклунстві.
Звинуватили в чаклунстві за те, що вони були друзями хлопця? Це жахливо, Бульдео. Звісно, якщо ти не хотів прибрати їх з дороги. Думаю, цей Вахар досить заможний. Що? То це так? Отже, вся ця історія з чаклунством твоя вигадка. Ти просто хочеш забрати собі багатство Вахара? Це так? Що ж, якщо я допоможу тобі вполювати невинного хлопця, Бульдео, ти маєш заплатити мені більше, ніж 50 рупій.
Не будь таким жадібним. 50 рупій – це великі гроші. Це більше, ніж ти заробляєш за рік. Я думаю, це чудова ціна за кілька годин полювання. Але якщо ти наполягаєш, я підніму твою винагороду до 100 рупій. Нумо, розберемося з Вахаром, а тоді щось обов'язково придумаємо. Що? Що вони сказали? Вони прийшли за тобою, Мауглі?
Так, але це не все. Вони задумали погане проти Вахара і його сім'ї. Вони хочуть вкрасти його землю.
Зачекай, Мауглі, напасти зараз надто небезпечно. У цих людей зброя.
Дякую, Багіро.
Нумо забиратися звідси, Мауглі. Треба придумати план наших подальших дій. Вони не рухаються. Досі відпочивають. Підемо до селища, Мауглі. Зараз ці двоє нам не зашкодять.
Ні, вони говорили про шкіру вовка. Треба переконатися, що вони не впіймають жодного. А тепер скажи мені, Багіро, чи важко буде налякати двох мисливців так, аби вони чимдуж втекли додому?
Навіть як для людей ці двоє не дуже сміливі. Тому налякати їх буде легко. Це може бути навіть весело.
Чудово! Ти мені допоможеш у цій справі?
Привіт всім! Багіро, Мауглі! Ви знаєте, що тут недалеко є люди?
Так, Чіл, розмовляй трохи тихіше, інакше вони нас почують.
Мало ймовірно, бо вони заснули. До речі, твої брати Акру і Сура теж поблизу.
Що? Чому вони тут, Чіл?
Лурі відправила їх тобі на допомогу. Що ж, мені вже час.
Ось що ми зробимо. Ти знайдеш Акру і Суру, налякаєш мисливців і зустрінешся зі мною біля селища.
Так.
Я не можу просто дивитися на страждання моєї сім'ї.
Тримайся, Джаміро, я тебе врятую. Вахаре, я врятую твою сім'ю. Я чую його. Мауглі, це ти? Джаміра, Мауглі, Мауглі, допоможи нам. Ти нам потрібен. Тримайся.
Маленький хлопчик у джунглях без батьків, ліс повен звірів і птахів. Як же вистоїть людини син, але поволі, за згодою вовків, звір дикий хлопця зігрів. Сім'ю нову малюк зустрів, і здобув він вірних друзів, своїх захисників. Повір у свої сили йти, простуй сміливо до мети, слабким завжди допомагай, і дім свій захищай, закони джунглів, людино шануй, у серці закарбуй. Людино з джунглів.